Вправа тисяча п'ятсот двадцять два. Спрости вираз. Ну що ж, почнемо. Дивимося. В першому завданні у нас вираз нуль цілих дві десятих а, що множиться на дві цілих чотири десятих. Ну що ж, ми можемо записати цей вираз і в такому вигляді, як пишемо нуль цілих дві десятих, що множиться на дві цілих чотири десятих, ну а потім вже помножити на а. І це дорівнює. Ну що ж, два, що множиться на двадцять чотири, це буде сорок вісім, то записуємо сорок вісім. Але тут у нас є раз, два знаки після коми, переносимо кому ліворуч на два знаки, то пишемо, що це буде нуль цілих сорок вісім сотих, що множиться на а, або пишемо нуль цілих сорок вісім сотих а. Є. Переходимо до другого завдання. Бачимо нуль цілих дев'ять десятих б, що множиться на три цілих сім десятих. Ну, записуємо аналогічно, що це можна записати як нуль цілих дев'ять десятих, що множиться на три цілих сім десятих, а потім уже треба помножити на b. І це дорівнює. Ну що ж, давайте стовпчик тоді будемо множити. Лише я множники місцями поміняю, від цього добуток не зміниться. Отже, записуємо три цілих сім десятих. Пишемо три цілих сім десятих, що множиться на нуль цілих дев'ять десятих. Множимо. сім на дев'ять – це шістдесят три. три пишемо, шість запам'ятовуємо. три на дев'ять – двадцять сім, плюс шість – це тридцять три. Раз, два знаки після коми. Так, то пишемо, що добуток у нас дорівнює три цілі тридцять три соті, що множиться на b, або пишемо три цілих тридцять три сотих b. Є, переходимо до третього завдання. Бачимо п'ять цілих сім десятих х, що множиться на чотири цілих дві десятих ігрек. Ну що ж, це ми можемо записати у такому вигляді, як п'ять цілих сім десятих, що множиться на чотири цілих дві десятих, ну і що множиться, у нас ще залишається х, що множиться на y, або xy. І це дорівнює. Ну що ж, тут уже нічого не зробиш, треба множити у стовпчик. Давайте записуємо, що п'ять цілих сім десятих треба помножити на чотири цілих дві десятих. Множимо. сім на два – це чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо. п'ять на два – це десять, плюс один – це одинадцять. чотири на сім – це двадцять вісім, вісім пишемо, два запам'ятовуємо. п'ять на чотири – це двадцять, плюс два – це двадцять два. Додаємо.
Ну що ж, в кінці у нас буде чотири, один плюс вісім це дев'ять, один плюс два це три, тут буде два. Раз, два знаки після коми ставимо і записуємо, що добуток у нас дорівнює двадцять три цілих дев'яносто чотири соті, що множиться на ікс ігрек, або пишемо ікс ігрек просто. Є. Переходимо до наступного, четвертого завдання. Бачимо дев'ять ем, що множиться на чотири цілих дві десятих пі, що множиться на три цілих сім десятих д. Ну що ж, ми можемо записати це в такому вигляді, як дев'ять, що множиться на чотири цілих дві десятих, що множиться на три цілих сім десятих, ну і що множиться m помножити на p і помножити на d, можна записати m p d. І це дорівнює. Ну що ж, тут уже треба знаходити, скільки буде. Спочатку знайдемо добуток чотири цілих дві десятих, що множиться на дев'ять. Від цього добуток не зміниться. Отже, записуємо чотири цілих дві десятих, що множиться на дев'ять. Множимо. два на дев'ять – це вісімнадцять, вісім пишемо, один запам'ятовуємо, чотири на дев'ять – тридцять шість, плюс один – це тридцять сім. Отже, ставимо один знак кому ставимо, один десятковий розряд відділяємо, то записуємо, що добуток у нас перший дорівнює тридцять сім цілих вісім десятих, що множиться, залишається на три цілих сім десятих, і що множиться на m і на p, d. І це дорівнює. Давайте перенесемо. Ну що ж, а зараз знаходимо тоді добуток, скільки буде тридцять сім цілих вісім десятих, що множиться на три цілих сім десятих. Записуємо тоді тридцять сім цілих вісім десятих. Давайте тут тридцять сім цілих вісім десятих, що множиться на три цілих сім десятих. Множимо. вісім на сім – це п'ятдесят шість, шість пишемо, п'ять запам'ятовуємо, сім на сім – це сорок дев'ять, плюс п'ять – це п'ятдесят чотири, чотири пишемо, п'ять запам'ятовуємо, три на сім – двадцять один, плюс п'ять – це двадцять шість. вісім на три – це двадцять чотири, чотири пишемо, два запам'ятовуємо, три на сім – це двадцять один, плюс два – це двадцять три, три пишемо, два запам'ятовуємо, три на три – це дев'ять, плюс два – це одинадцять. Додаємо. Ну що ж, в кінці у нас буде шість, чотири плюс чотири – це вісім, шість плюс три – це дев'ять, два плюс один – це три, тут у нас буде одиниця. Раз, два знаки після коми ставимо і записуємо, що добуток тоді у нас дорівнює сто тридцять дев'ять цілих вісімдесят шість сотих.
Отже, що множиться на ем пе де, або просто пишемо ем пе де. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь. В першому завданні, отже, ми спростили вираз, у нас вийшло нуль цілих сорок вісім сотих а. В другому завданні вийшло три цілих тридцять три сотих б. В третьому завданні вийшло двадцять три цілих дев'яносто чотири сотих ікс ігрек. Так. В четвертому завданні вийшло сто тридцять дев'ять цілих вісімдесят шість сотих ем пе де. Ну що ж, ось таке завдання на спрощення виразу з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.